Ну що ти кажеш?
26 сьогодні.
26 сьогодні.
26.
І ми, як обично, традиційно,
26.
Черкаси.
Я теж тут.
Традиційно приїжджаємо куди? В Черкаси.
Черкаси.
Привітати Петра Михайловича.
Ну і вітайте, давайте трошки.
Здоров'я.
Здоров'я, от,
Щастя.
Щастя,
щастя, кохання.
кохання.
Сонечка ясно на небі.
Вот.
Європейське місто українською.
От так от.
Європейського міста.
Петюню обнімаю, цілую з днем народження, з юбілеєм тебе.
О.
Сонечко.
Благополуччя.
Добра.
І мирного неба над головою.
І щоб завтра голова в тебе не боліла. Ну, вже сьогодні, коли будеш дивитися, бо ми ж приїхали ж, щоб вже ж цей.
Таня, будеш
От, всього найкращого, брат.
І ще Танюшка хоче пожелати.
А ти думав, що ми приїдемо?
А, і Танечка ще ж хоче побажати.
Щоб рибка в нього ловилася, щоб в нього був гарний настрій.
О.
О, я, звісно, хотів теж про рибалку сказати.
Не були
Ну, якось. Ну що, піднімайте.
Давайте. Петя за вас.
Ура!
Ура! А, і вуглик ще ж тут же. І вуглик ще ж тут теж ж бажає. Бачиш, Петя, тобі всякого різного. Ну що ж, ти на роботі, а ми тут за тебе.
Думав, що не приїдемо.
А ми приїхали.
А ми такі. Метелять.
Трошки повечеряємо.
Представляєте, з понеділка його вивели вже зранку.
Ну,
Вже буде зранку ходити.
О, бачиш, Петя, є цінна інформація. Приємного всім.
Дякую. І вам того ж.